Доброго і мирного всім дня! Сьогодні я готую яблучний оцет. Для приготування оцту я беру будь-які яблука. Тут підійдуть і кислі, і солодкі, і навіть ті, які попадали з яблуньки. Яблука ретельно мию, а тоді розділяю їх на шматочки. Для яблучного оцту яблука можна порозрізати на дрібненькі шматочки. А можна зробити так, як я це роблю. Я роблю для того, тому що все це буду перемелювати на електричній м'ясорубці. Можна потерти їх на ручній терці. Ось саме такі шматочки якраз мені підходять. Все з серцевиною, з насінням, все йде для яблучного оцту. Єдине, що я відокремлюю хвостики і викидаю їх у відро. Дивлюся ретельно, якщо навіть десь попадається якийсь шматочок підігнившого яблука, це вирізаю. Ось такі, наприклад, надбивші місця обрізаю, а решта все підходить гарненько для яблучного оцту. Якщо попадається червиве яблуко, стараюся обрізати саме ті частини, які не пошкоджені. Черв'яком пошкоджений вирізаю і викидаю. А таке ось підійде нам якраз для яблучного оцту. Ось такі два відра в мене вийшло нарізаних яблук. Тепер їх гарненько перемелюю. Перетерши яблука, я пересипала в відро. У мене тут сім кілограмів. Стараюся так насипати, щоб не заповнювати весь посуд, тому що яблучка будуть бродити і будуть підніматися. Їх треба буде ще два рази на день перемішувати, і тому для зручності потрібно залишати такий невеличкий простір. На сім кілограмів яблук я даю триста п'ятдесят грам цукру. Тобто, коли у нас є, наприклад, два кілограми яблук, то сто грам цукру буде достатньо. Висипаю цей цукор і ретельно перемішую. Якщо в когось невелика кількість яблук, яблучка можна помістити в трилітрову банку чи в чотирилітрову. І теж не наповнюючи повну банку, а залишаючи, як, наприклад, в даній банці є ось сік, майже більшу половину займає, а далі залишаємо простір для бродіння. Але в відрі зручніше тим, що тут треба буде перемішувати, і в відрі найкраще це робити. Ну, звичайно, перемішати можна і в банці. Наступне, що ми робимо, це накриваємо. Можна накривати марлею, але тоді її брати кілька шарів. Я більше люблю накривати цупкою тканиною, тому що через тканину не залізають мошки. Отже, накриваємо і зав'язуємо ось такою, можна гумкою, а можна будь-якою стрічкою.
І ставлю в тепле місце, темне місце на десять-чотирнадцять днів для бродіння. Кожен день два рази перемішую. Пройшло дванадцять днів. І ось сьогодні я дивлюся до свого яблучного оцту і буду відтискати сік і переливати в банку. Ось так він виглядає на сьогоднішній день. Відтиснувши сік, розлила в чотирилітрову банку і в трилітрову. І, як завжди, залишаю простір для того, щоб відбувався процес бродіння, коли буде пінитися, може підніматися, виходити з банки. І тому завжди треба трішки не доливати. Додаю ще цукор. Додаю п'ятдесят грам цукру на цих два кілограми саме натертих яблук. Тобто в моєму випадку сім кілограмів я ще додаю сто п'ятдесят грам цукру. Ця рідина має вже досить кислий смак, так що оцет має вийти досить добрий. Ну і обов'язково накриваю щільною такою тканинкою, бо вже бачу, тут і мушки відчули кислоту, а вони дуже реагують, відчувають запах. Затягую щільною гумочкою і, як завжди, ставлю в тепле темне місце. Марлю я не застосовую, тому що через нього можуть перелізти мушки, а тканина мені якраз найбільше підходить. Залишаю рідину в спокої на два місяці. В цей період не рухаю, тому що в банці відбувається процес ферментації. Формується оцтова матка. Оцтова матка може впасти на дно і потрібно буде чекати дозрівання нової матки. Буває так, що в одних банках оцтова матка товстенька, інших досить тоненька. Все це залежить від яблук, від того, як проходив сам процес, чи ніхто не турбував цю банку. В таких випадках, якщо в одній банці оцтова матка тоненька, можна перецідити все це, додати ще цукру дві столові ложки, можна дати меду і поставити ще на один місяць бродіння. Мій оцет стоїть в кухні, тому що тут найтепліше, але я його ще зверху накриваю тканиною. Проходить два місяці, оцет світлішає, з'являється товста оцтова матка, це означає, що він вже готовий, якісний. Тоді я його переціджую, розливаю в банки, накриваю капроновою кришкою і ставлю підвал на зберігання.
Багато є рецептів, де до перетертих яблук додають крім цукру ще й воду. Я цього не роблю. Навіщо розводити сік водою? Краще буде менше його, але буде якісніший і корисніший. Яблучний оцет корисний в багатьох ситуаціях, але він має і побічні ефекти. Перш ніж його вживати, слід проконсультуватися з лікарями. У яблучного оцту висока кислотність, тож неправильне вживання може спричинити проблеми. Якщо оцет вживати тривалий час, це може вимивати з організму калій. Не можна пити яблучний оцет людям, які мають проблеми з нирками. Яблучний оцет руйнує зубну емаль. Щоб запобігти цьому, його необхідно розбавляти в теплій воді. Отже, вживати його слід розумно, у помірних дозах і з урахуванням індивідуальних особливостей організму. Яблучний оцет готую досить часто і в великих кількостях. Зберігаю більше як рік у підвалі. Застосовую для підкислення рослин, рододендронів, лохини, гортензії. Використовую для салатів, для приготування борщів, тушення капусти, для випічки. Деколи п'ю зранку з водою, одну-дві чайні ложки на склянку води. Вживаю все в міру. Отже, готуйте для себе яблучний оцет, хоч і невеликій кількості. Споживайте з користю і будьте здорові!